Ця галета з персиками вас точно не залишить байдужими. Беремо двісті грам сиру, до нього додаємо вісімдесят грам м'якого вершкового масла, столову ложку цукру та десять грам ванільного цукру. Перемішуємо за допомогою блендера. Потім додаємо два жовтки і також об'єднуємо сирною масою. Всипаємо сто п'ятдесят грам борошна, чайну ложку розпушувача та дрібку солі. Замішуємо тісто. Загортаємо у пакет і ставимо у холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин. А тим часом персики або нектарини розрізаємо навпіл та нарізаємо так, як показано на відео. Перекладаємо у миску і додаємо столову ложку кукурудзяного крохмалю та за бажанням столову ложку цукру. Тісто викладаємо на пергамент, посипаємо борошном та розкатуємо. Викладаємо половину персиків та розрівнюємо. двісті грам кисломолочного сиру збиваємо блендером і додаємо цукрову пудру. Або можна брати крем-сир, так буде ще смачніше. Перемішуємо та викладаємо на персики. Потім викладаємо решту.
Wow.
Загортаю краї галети та змащуємо їх молоком з цукром і посипаємо мигдальними пластівцями. І ставимо випікати у розігріту до ста сімдесяти градусів духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Галета готова, трохи остуджуємо її та посипаємо цукровою пудрою. Нарізаємо та смакуємо. Вона вийшла дуже смачна, обов'язково спробуйте цей рецепт. А я люблю галети їсти з кулькою морозива.